Для випускників дев'ятих-одинадцятих класів з окупованих територій, що по завершенню школи хочуть отримати атестат українського зразка, організоване дистанційне навчання і екстернат. У Дружківці три навчальних заклади готові прийняти таких учнів. Серед них і загальноосвітня школа номер шість.
В нашу школу поступило уже пять заявлений. Три заявления на зачисление экстернат одиннадцатый класс и два девятый класс. Всем мы оказываем помощь. Никаких препятствий в связи с этим нет. И я думаю, что у всех будет возможность закончить школу, получить документ.
Усі педагоги, за словами Тетяни Кулік, до додаткового навантаження готові. У Дружківці зимові канікули триватимуть цілий місяць. Наздоганяти програму школярам не доведеться, оскільки вони її вже відпрацювали по суботах.
У нас режим шестидневки, и поэтому пятнадцать суббот, которые мы отработаем до января, плюс одиннадцать дней, которые правительство дает как выходные для всех украинцев, вот у нас получается покрывает весь январь.
Крім того, що школярі таким чином отримали можливість сповна насолодитися зимовими розвагами, це також дасть можливість місту суттєво заощадити.